Друзі, вітаю! 13 грудня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, хотіли відповісти, як і вчора анонсували, стосовно питань, котрі будете задавати стосовно прес-форми. Так як завжди є питання, просив вас задавати їх, ви задавали, я собі зробив определенні нотатки питань, так як по великому рахунку, ну, питання може по-разному звучать, але мають все ж таки характер один і той же. І будемо знімати. Дивіться, давайте так, щоб сразу отсіяти тим, кому не цікаво, відповім на саме болюче питання – це ціна. Друзі, конкретна ціна такої форми на сьогоднішній день буде коштувати 1100 доларів. Наприклад, якби ви замовили таку ж сьогодні, вона б була вже трішки інакша, наприклад, так як ми завжди в період отримання знань, практики змінюємо щось технологічне. В конечному итоге для вас, як для... Ні, ну і для вас буде різниця, можливо. К чому веду? Готова деталь залишиться та ж сама. Ну, якщо ви будете при потребі просити деякі, скажімо так, ну, коротше, малюнки і тому подібне. А для нас буде проще збиратися. І, соответственно, щось може відрізняти. Ну, наприклад, якби, от, наприклад, таку ж форму замовили, вона би відрізнялася візуально, скоріш за чим би відрізнялася. Тут би стояли ребра жорсткості на всю длину, на всі чотири сторони по дві штуки. Практика нам продемонструвала, так нам краще збирати, так нам більш комфортно. Ми удорожаємо її за рахунок определенних деталей, но нам краще потім збирати і це компенсує одно друге. Так що, друзі, 1100 доларів коштувала би така форма, що це? С-145, Хімекселентовський, отакий от корпус. Якби вона була, грубо говоря, 300, це не значить, що вона буде в два рази дорожче. Ні, вона буде буквально на 100 доларів дорожче от цієї. Так що, друзі, так, основне питання відповів і зараз будемо далі відповідати. Давайте, друзі, ми зальємо, щоб вона була залита. І потім будемо відповідати на питання і в кінці вже продемонструємо, як воно працює. Так що ми зараз нажмемо на паузу, так як нам не вдасться поснімати, зальємо і продовжимо.
І так, друзі, залили, закрили. І тепер нам потрібно тільки чекати, і тим часом повідповідаємо на коментарі. Значить, ціну я вже відповів, а тепер який порядок замовлення, як воно взагалі відбувається. Якщо річ йде о існуючих якихось уже розмірах, тим, що ви користуєтеся, значить, нам би потрібно для того, щоб зняти з ваших розмірів, ну, деталь. В нашому випадку це ми робили людині, от із цього, скажімо так, взірця. Це взірець вже теж не оригінальний, так як і Хімекселен як 10, так і 8, так і 12 рамочний, він іде розбірний. Після того, як почала війна, даний завод перестав працювати і вже є аналоги даним, скажімо, там корпусах в виді фанерних форм, от в металевих, так як ми вже теж робили і на 12 рамковий, і от зараз на 10 рамковий. Так що аналоги вже є. І от, нам вислали, ми зняли розміри, узгодили з замовником всі деталі, так як ну, так важливо. І приступили до роботи. Спроєктувавши, порізали. Також після того, як ми отримали деталь, починаємо согласовувати розмір деталі. Після того ми беремо предоплату в розмірі 5 тисяч гривень для того, щоб сісти малювати. Бо всяко буває, людина може взяти і потім та відмовитися. У нас один раз так було, і це нас заставило в практиці змінити свій підход і брати предоплату. Значить, беремо предоплату, як уже готовий проєкт, скидаємо на фірму, фірма нам рахує, скільки то коштує, людина, ну ви як замовник оплачуєте ту порізку, ми вам кажемо суму, ви нам скидаєте, ми оплачуємо і тому подібне. Після цього приходить метал і в період черги починаємо збирати. Так, по великому рахунку об'яснив. Так, по собівартості. Собівартість, конкретно цей корпус вийшов у нас по формулі для того, щоб залити, рівно 1,5 кг компонентів. На сьогоднішній компонент я не буду казати, яка ціна. Коли я ще брав літом, вона коштувала десь по 180 гривень. Плюс треба враховувати якусь ціну за доставку, і також треба враховувати те, що ви будете змазувати форму якимось розчинником, це теж витрати. Я так рахую, що якщо ви ту кількість компонентів, яку ви виливаєте форму, умножите на 200 гривень, я впевнений, що воно покриє і компоненти, і доставку, і ту невелику кількість Розділювача, яким ми будемо те користуватися. Так як розділювачів на сьогоднішній день як саморобних, так як і різних аналогів, так і професійних дуже багато. Ціна у них різна, але по великому рахунку витрати незначні. От якщо рахувати конкретно на цей корпус, то я думаю, ну, гривень 12, можливо, при самому дорогому розділювачу вона буде коштувати. Нехай буде 15. А можете і зекономити. Ну, по великому рахунку економити або 10, або 5 гривень, а мати дискомфорт в роботі, вважаю, що це не та економія, яка би потрібна. Так, відповів на цей коментар. Значить, скільки тут виходить? 1,5 кілограма на 200 гривень маємо 300 гривень, щоб вилити такий корпус. Скільки він коштує, поняття не маю, дивіться в інтернеті, по чому їх продають. Так, товщина металу, яку використовуємо. Друзі, ми конкретно використовуємо метал товщиною 5 мм. Ну, також тут є різні деталі, наприклад, як фальц там 10 мм деталі, так як в цьому випадку тут фальц 20 мм, тут 20 мм метал. Також є, грубо говоря, там і 12 мм, це на ручки і тому подібне. Но це не принципіально. Якщо ви бажаєте, би вам зробили із вісімки, із шістки, із десятки, нам без різниці, з якого проєктувати, так як це все проєктування, там без різниці, якою товщиною то все проєктувати. Різати людям на фірмі теж без різниці. Це все тільки удорожить конечну вартість та й все. Нам потім збирати чи із п'ятки, чи із вісімки теж великої різниці нема, так як робота одна і та ж залишається, тільки при різній товщині металу. Так що, якщо у вас є бажання зробити якусь свою індивідуальну ціну, ой, товщину, це теж обговорюється предварительно перед проєктуванням. Так. А ну все по великому рахунку. Всі питання такі я відповів по змазкам, по тому сьому. Так, друзі, що маємо? Зараз уже компонент зіграв, заповнив свою місце. Бачимо, от такий зверху дуже маленький, місцями є.
Угу.
А ну от тут, наприклад, чуть більше.
Угу.
Бачимо тут. Рахую, що все дуже, дуже якісно, так як бачимо, абсолютно нічого не повилізало.
Угу.
І так це виглядає. І ще питання, ну, таке питання стосовно, чому, ну, як би сказати, а які все ж таки кращі форми на сьогоднішній день? Друзі, неможливо на це так відповідати, так як кожен виробник буде нахвалювати свою форму. Тот, хто робить фанерний, для нього ті найкращі, так як Йому вони найкращі, скоріш за все. Тот, хто робить композитне, скоріш за все, йому ті більш найкращі. Ми робимо ці, нам ці більш найкращі. Ми коли проєктували, у нас задумів навіть не було, що ми то будемо робити для, скажімо так, не для продажу, так як ми не робимо їх для продажу. Ми робимо на замовлення. Це трішки інакші речі. У нас нема готових форм, котрі ми маємо продати. У нас тільки є можливість замовити і для вас виготовити. Це різні речі. І коли виготовлювали для себе, ми даний інструмент виготовлювали як повноцінний станок для роботи. Це враховуючи поставку, удобність роботи у виді підйомника, який ми вам зараз продемонструємо, зручність обслуговування, максимальна якість, довговічність і тому подібне. Ми це в собі враховували, так як робили для себе, для того, щоб закрити свої питання. Якось так, друзі. Так що не можу відповідати на цей коментарій, кожен буде своє хвалити, і ми в тому же числі будемо хвалити своє. Так що, друзі, все, чекаємо, будемо розбирати і продемонструємо. І так, друзі, вичекали потрібний час і будемо розбирати. Поки чекали, знову на Viber прийшов і одно із питань, і відразу відповімо. Питання стосовно було ресурсу форми і, скажімо так, производительності форми. Стосовно производительності, друзі, якщо працювати з одною формою і більше у вас не є, ви от прийшли, ну, біля неї працюєте, грубо говоря, ну, я б вважав, хвилин 40 буде займати. Бо якщо 30 хвилин воно буде ППУ там, та потрішки вже можна розбирати, там 10 хвилин займе час розібрати, закрити, змазати, залити, знову закрити. Орієнтировочно 40 хвилин. Якщо у вас буде 2, 3, 4 форми, ну тоді в будь-якому випадку рахуйте, що на один круг вам треба одну годину. Так як обслужити, так як в нашому випадку 4 форми, ну у нас менше йде, ніж годину, хвилин, мабуть, 50. Бо ми після того, як залили, ставимо собі таймер на 40 хвилин. Ну як, помітку на годинці. Після чого хвилин, скажімо так, ще 10 минут до таймера починаємо розбирати. За 10 минут все зберемо, там за 5 хвилин все зальємо і по великому рахунку таке. Хвилин 45-50 у нас іде на круг. Ну, розраховуйте годину, так як то навики потім прийдуть з ну, опять же, я не бачу в цьому економії, чи то буде година, чи то буде 40 хвилин, ну я не бачу в тому якоїсь великої економії. Так що, якщо ви готові працювати по 10 годин в день, ну рахуйте, що можете вилити, якщо по 40 хвилин на годину, ой, на єдиницю в одному випадку, ну порахуйте собі, скільки зможете. Якщо ви готові працювати тільки 4 години, значить 4 і тому подібне. Стосовно ресурсу. Друзі, ресурс, коли я починав робити форму, я теж вважав, що вони будуть мати якийсь определений ресурс. Но спустя час використання я зрозумів, що сама форма, вона має неограничений ресурс. Тут більше йде Ваша експлуатація. Наскільки ви, скажімо так, бачите якийсь можливий недолік і вовремя його устраните. Ну, в якому плані? Десь щось можливо, ну, давайте наприклад, яка тут взагалі йде задача? Нам треба відкрити замки в той час, коли залити. Опять же, забыли закрити замок, вона піна починає підніматися, вона где-то не зажата, бо буває так, от три закрили, один не закрили. Звісно, що десь щось почне поддути і, можливо, щось вигне. Треба підрівняти. Соответственно, якщо не забуваєте закривати, у вас немає недоліків. Якщо забули закрити, маєте якийсь недолік. Далі. При закритті, наприклад, якщо ви бачите, що у вас все на місці стоїть, значить, ви і закриваєте правильно. І опять же, ставлячи замок, ви можете поставити або його так вплотну, або ви його можете поставити отак тільки на крайчик. Це теж з дурі ви вигнете, скажімо так, це буде потребувати невеликого ремонту. Ремонт незначний, простий, але він буде потребувати. Соответственно, тут як ви будете працювати? Также точно і при відкритті дверей. Ну, я зараз продемонструю. При піднятті криші, вот тут фальц 20 мм. І звісно, що при нахилу одної стіни за рахунок високого фальця вона буде впирати в стінку. Соответственно, треба кожну стінку потрішки приподнімати до повного зняття. Якщо з дурі тягнути тут, поки воно не вилізе, звісно, що ви можете вигнути, так як плече у вас велике, сили у вас буде багато, щоб це зробити, можливо вигнути. Опять же, якщо правильно робити, це неограничена кількість зйомів. Якщо робити з дурі, то туди можете її погнути. Бачимо, якщо отак приподнімати, то їй ніколи нічого не буде, бо все, підняли на всі сторони, приподняли. Обнесли її. Так, тут вона буде нам мішати. Стоїть так. Так, що бачимо? Ну, як завжди, грязна перша деталь. Бачимо, тут невеличкий зажала воздух. Чому так відбувається? Ну, по великому рахунку, все тут дуже плотно, що бачимо, що оці облої навіть особо не піднімались. Бачимо, що от, якщо його відірвати, ми бачимо, що який він тонкелезний.
Угу.
Ну, там взагалі, отут, якщо вже залишки щось надуло, якісь міліметри.
Угу.
Ну, так і тут. Воздуху просто нема куди дітися. Ну, опять же, чи після пару експлуатацій все рівно вона трішки та розтягнеться форма. Також можеш вибрати, скажімо так, якийсь наклон форми, можливо, в одну сторону, щоб розтікалося гарніше. Можливо, десь якийсь випар висверлити. І буде, наприклад, працювати. Ну, ми в своєму випадку на корпусах не користуємося випарами. Так як, наприклад, на днові, тут у нас до блуда випарів за рахунок різних можливих зажаті воздуха, бо там сітка туди-сюди, тут дуже багато їх треба. Тут не користуємося, почали користуватися тепер випарами, так як за відсутність часу по фрезеровці ручок у нас раніше в наших корпусах ручок не було. Ми їх фрезерували. Но я зрозумів, що забере час, і я не маю часу фрезерувати. Вирішили приварити, зробити на всі сторони ручки. І це привело к тому, що тут, коли піна піднімається, залишаються пузирки воздуха. Та вирішили зробити випара, от в цьому випадку, під ручкою, щоб там менше залишалося воздуха. Це вже при потребі сам замовник буде собі робити. Так що, друзі, рахую це ідеально.
Угу.
Так, що, починаємо розбирати. Нам треба, маємо 4 стіни, із котрих дві держать паралельні дві. І починаємо відкривати. Ну, бачимо, що навіть з одної сторони я зміг відірвати. Не потрібно було спочатку одну сторону, потім другу. А спустя час, коли там ще більше буде змазки, коли воно вже ще більше буде якісніше.
Тут навіть не є тих пузирків таких.
Да. Або тут і ниже ручка, може і за цього.
Угу.
Так. І так.
Вообще файно.
Да, гарно залилось. От опять же, як будете знімати? Якщо будете бачити, що воно не йде, а ви тягнете, що зламано, звісно, що трішки вигнете. І це все буде потім увеличувати її ресурс або зменшувати. Далі. Ну, ми тепер перед зйомом зрізаємо оцей невеличкий облойк, так як його фрезерувати важко. І радимо її так і замовникам робити, так як потім шкуркою там чухати незручно. Ну і так, і так треба трішки почухати. Ну так буде менше.
Угу.
Так, зрізали. І далі. Перед тим опять вот такий невеличкий нюанс. Перед тим, як починати крутити толкатель, можливо, або проставити ключ і зараз тягнути, як самар, або отак взяти руками і отак відірвати стінки від внутрішніх стінок.
Угу.
Все. І тепер можна ставити ключ. І також точно в процесі підйому. Якщо сразу крутити, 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 звісно, що так би не треба. А так крутанули один раз, трішки почекали, ну і починаємо крутити. Зараз трішки воно.
Перший раз завжди трішки важче, так
Угу.
як є щелі, в котрі залізають ППУ. Оця сторона трішки прилипла. А ну, трішки дамо назад. А, мабуть, пішло. Чуть-чуть оця сторона тримає.
Воно толкателеві, наверно, позатікало.
Да, позалізало на толкателю. Можна или крутити до того періоду, поки не оторвем, или все ж таки допомогти йому. Ми виберемо все ж таки йому трішки допомогти. Правда, трішки незручно, тут нема куди взятися. Ну, туди ножичком чуть надріжемо. При другому заливі цього вже не буде, так як оця щель, куди зараз тут залізла ППУ, вона вже буде забита от цим першим слоєм ППУ. От. Десь в одному углові щось трішки тримало.
Ага, да.
Наступно, ну, зараз ми ще побачимо, можливо, ми і не домазали, можливо, воно і було приліплено до стінки.
Угу.
Є два варіанти: або залізло
В щелі.
куди-то в щель.
Скорше всього в щель.
Та не в щель, а от той.
Ага.
Да, цей фальц з цього боку чому-то, ну, погано був змазаний.
Ага.
От тут прилипло, друзі, от тут до фальця.
Ага. Угу. Угу.
До фальця. Да, тут і трішки видно, що його трішки. Да, от тут його трішки приліпило, бачиш?
Угу.
Просто от не дозмазували фальц. На це треба звертати увагу. Для того ми і робимо першу пробну заливку, щоб людина от не отримувала такий результат. Так як ми, знаючи, що перший раз треба гарно змастити, все ж таки не домастили. А людина в будь-якому випадку 100 разів не домастить. У мене так перший раз було, коли ми придбали першу нашу форму із композитних матеріалів. І теж змазали форму і понадіялися, що того буде достатньо. Друзі, вона так прилипла, що мені прийшлось її чухати, ну, наверное, години дві. Я дуже то довго чухав, щоб якісно чухати. Друзі, все, зараз фрезеруємо, чистимо і дивимося на сумісність з тим, що нам прислали. І так, друзі, виняли, почистили, зараз продемонструємо, передивилися всю форму і вийшло так. От цей фальц у нас з внутрішньої сторони, конкретно стойки цієї, погано був промазаний. І от, ну, коротше, оцей угол. Ну, де і прилипло. Тут уже змазано і все гарно. Так що, друзі, важливо дуже смазувати, щоб воно не прилипало. Ну, хоча воно опять, що, воно ж нічого не зробило, тільки, скажімо так, сняло трошки глянця зверху. Друзі, що маємо? Тут то, що нам вислали, тут то, що ми зробили. Маємо сумісність. Ідеально, все підходить, все стоїть, все чітко. Якщо в этом випадку люфт мінімальний, гарно стоїть без мінімального люфта. Якщо в такому випадку тут більше люфт, так як, ну, тут так тут зроблено. У нас же зроблено, щоб люфт був мінімальний. Ми зараз вилємо ще одну деталь для того, щоб вже змазати якісно форму. І на цьому і завершимо. Так що, друзі, також в цій формі предназначені, скажімо так, заливання магнітів. Як на угли, в цих випадках, якщо будете стамескою піддівати, магніти самі, скажімо так, стоять в формі, де ви можете приклеїти металевий уголок. Ну, наприклад, я показую форму. Ну, типу, от в такому випадку, якщо у вас є якісь заготовки металеві, котрі вам підходять для цієї роботи, ви поставили, грубо говоря, куди там вам підходить. Чи тут, чи там, закрили, залили, і воно вже у вас там стоїть. Що ще? Як знизу, так, ну як зверху, як знизу, і також, друзі, на фальцах під рамку, щоб можна було приліпити теж. Все, друзі, на цьому будемо завершувати.